Документи пред'явіть.
Будь ласка, не провокуйте.
Хто ви такий? Що ви тут робите?
Шановні депутати, не провокуйте. Не провокуйте.
Що таке?
Дивіться. Все. О, військові е, Федорусь Олександр Миколаївич, вас так звуть, так?
Так.
А в чому питання? В чому питання? Добре, добре, в чому питання? Почекайте, зараз питання вас не допустили до входу. Ви почекайте, почекайте, не робіть, не давайте боротьбу.
Можна я відео?
Почекайте, я дам зараз слово. Вон там підходьте туди, вставайте мікрофон, питання.
Що ви такі, щоб вимагати у людини документ? Депутат міської ради, я депутат міської ради. Хто ви? Чим передбачено? Ви з Кременчуга, ви з Світловодська.
Мені можна говорити? Зараз в сесійній залі відбувається зрив роботи ради, тому що
Відійдіть.
зараз в сесійній залі
Ми, ми хочемо сказати, що це громадянин України, і все, і заходить, все.
прошу зараз викликати працівників поліції.
Мені можна сказати? Андрій Іванович, ви ж казали, що ви мені дасте зараз можливість сказати. Ми сюди зайшли, щоб підтримати наших депутатів міста Світловодськ.
Почекайте.
Якесь незрозуміле злочинне угрупування нас почало блокувати і не пускати.
Почекайте, почекайте. Я прошу, послухайте, я прошу всіх до порядку.
Я вимагаю, щоб мені пояснили, чому я, як житель міста Світловодська, як ветеран, як інвалід, не маю права знаходитися на сесії. Будь ласка, поясніть мені це.
Сьогодні, дякую, задай, даю відповідь всім.
А что ты срываешь деньги на военных?
Послухайте.
Я не зриваю.
Шість бригад чекай!
Прошу.
Шість бригад!
Я не зриваю, я за нього.
Военных!
Я прийшов сюди, щоб проголосували
Нагадую.
Вот, почти!
за військових.
Ты!
Це.
Не люди, а ты!
Що? Що ти матюкаєшся зараз? Я прийшов, щоб депутата за військових підтримати.
Шановні депутати,
Шість бригад чекай!
шановні,
Бригади є.
Сними форму, блядь, не позорь!
Ти,
Чуєш, а ну прикрий! Чепуха!
ти не оскорбляй.
Да я тебя не уважаю, ты не військовий!
А я тебе не уважаю.
Ну ты потеряй!
Сам теряйся, я за це не відповідаю.
Какие? Так шесть бригад чекай, проголосуй!
шановні депутати,
А меня не оскорбляй!
Шановні депутати, присутні в залі, я прошу уваги. Шановні депутати, присутні в залі, я прошу уваги. Якщо ми хочемо сьогодні прийняти важливі рішення для громади і зібралися тут в сесійній залі, то я прошу порядок. Друге питання: обов'язково послухати мене і робити все, що стосується регламенту Світловодської міської ради, і тільки в законний спосіб. Все інше є порушенням. Сьогодні на сесії Світловодської міської ради, розуміючи, знаючи ті процеси, які